Друзі, у нас знову свіже надходження з Німеччини. Ford Fusion 1.4 МПІ, бензин, механіка 2008 року. В дуже гарному кольорі, без єдиного підфарбування. Чорний колір. От, авто щойно з Німеччини. З форкопом в дуже хорошому стані. На 15 дисках, 15 гума. Дивіться, який кліренс, дуже високий кліренс, як в джипа. Дивіться, який автомобіль. Щойно з Німеччини. Подивимося всередині. Повністю укомплектований. Шторка. Там є фото. Тут запаска нова, домкрат, ключики треба відкрутити. От, все в відміннішому стані. Дивіться, який автомобіль. 2008 рік. Щойно з Німеччини. Фаркоп, дуже високий кліренс. Дивіться, який стан автомобіля. Все в оригіналі. Ніде не порвато, ні затерто, нічого. Без хімчистки, нагадую, авто. Дивіться, який потолок, ніде не обвісший, все у відміннішому стані. Чистенький, гарненький, сидіння цілі, гарні, не продавлені, без рижиків, без нічого. Дивіться, який автомобіль. Сидіння. Там є така ніша, хто знає ф'южени. Бардачок такий. Дивіться, кондиціонер працює і заправлений. Все, включився, кліма включилася. Магнітофон, підігрів лобового, підігрів заднього. Дивіться, який автомобіль. Руль оригінальний, такий, як був. Не шитий, не витертий. 187 пробігу. Дивіться, який автомобіль. Друзі, хто для себе шукає авто в дуже хорошому стані, підвіска відмінна, двигун відмінний, 2008 рік, високий кліренс, Ford Fusion. Щойно з Німеччини. Буде в продажі. Хто шукає такі авто без рижиків, без ржавчини, все в рідному окрасі. Дуже гарний колір, чорний металік. Тому, друзі, звертайтеся, кого цікавить таке авто. Буде з сьогоднішнього дня в продажі. Телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Отака машинка. Всім вдалих покупок і мирного неба.